Сьома звичка надзвичайно ефективних людей: заточуй пилу. Уявіть ситуацію. Лісоруб наполегливо пиляє дерева. Він виснажений, але результату майже немає. Йому рекомендують: зупинися і заточи пилу. На що він каже: не можу, занадто багато роботи. Так і ми часто працюємо, намагаємось бути ефективними, але забуваємо головне, що ефективність не в тому, щоб багато робити, а в тому, щоб вчасно відновлюватись. Звичка «заточуй пилу» охоплює чотири виміри. Фізичний. Наше тіло – це наш головний інструмент, а основа для продуктивності – це вправи, сон, правильне харчування. Інтелектуальний – це розвиток розуму, читання, нові ідеї. Соціально-емоційний – це стосунки, довіра, чесність, підтримка. Духовний – це наш внутрішній компас, те, що тримає нас, коли довкола буря. Це цінності, сенс, місія. Оновлення має бути збалансованим та синергійним. Якщо ви розвиваєте лише розум, але ігноруєте тіло, ви швидко вигораєте. Якщо ви сильні тілом, але пусті всередині, буде тривога. І пам'ятайте, ніхто крім нас не заточить нашу пилу. Тож запитуйте себе, що я сьогодні зробив, щоб оновити себе?